Ви знаєте, розробили студенти. І ну, там багато прикладів можна наводити. Однак, давайте повернемось до сучасних реалій в Україні. І знаєте, от ми всі спілкувалися, про все говорили, про багато національних питань та свідомості українського студента. Але отут питання стояло, що про те, що ректори часто тиском тиснуть на студентів, щоб вони не висловлювали свою громадську думку, щоб вони не могли впливати якимось чином на процес. І знаєте, я тут знов звернувся вже до законів України про вищу освіту. Я думаю, що тут багато хто читав ці закони, але мало хто користується, на жаль. Так значить, в законі України про вищу освіту, стаття 54, може комусь цікаво, не знаю, особливо студентам, чітко визначені всі права студентів, які є в законі України про вищу освіту. Там багато, вибір форми навчання, ну, там я не буду все зачитувати, але є один важливий пункт, який стосується, до речі, моєї доповіді, це участь в обговоренні та вирішенні питань удосконалення навчально-виховного процесу, науково-дослідницької роботи, призначення стипендій, організації дозвілля, побуту і оздоровлення. Ну, мені цікаво, от, хто зі студентів хоча б один раз скористався цим пунктом і ну, на законодавчому саме рівні і використав своє право ну, як студента там, на формуванні, наприклад, науково-дослідницької роботи або навчально-виховального процесу, або стипендії. Ну, я думаю, що ти, хто тут сидить, ну, у нас би були класні стипендії зараз, якщо б хтось скористався, ну, тут питання стоїть в тому.
Є такі?
Ну, до речі, до обов'язків там належить тільки два пункти. Прав отака кількість, ну, там почитайте, там побачите, там багато дуже прав, до речі, у студента. А обов'язки додержуватися законів, статуту і правил внутрішнього розпорядку вищого навчального закладу. Я, до речі, коли був студентом, я навіть не знав правила внутрішнього розпорядку свого вузу. Ну і що мається на увазі. Там, ну, це питання таке, я навіть не знайшов ніде.